Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі Фіорда спрей. Це є допоміжний засіб при лікуванні запальних захворювань ротової порожнини та горла, викликаний бактеріальними та вірусними інфекціями. Чинить обволікаючу дію при подразненні і сухості горла. Дозволені дорослим і діткам старше 1 року. Даний спрей містить 30 мл. Ось такий флакончик спрею. Який склад містить даний спрей? Екстракт ісландського моху, екстракт кореня алтеї, натрієва сіль, гіалуронова кислота, екстракт алої, аскорбінова кислота, бензалконію хлорид, ментол, ксиліт, гліцерин, аромат лимону, лайму і вода. Для чого ж його застосовують? При дискомфорті, викликаній диханням через рот, наприклад, при закладеності носа, першіння в горлі, сухість в горлі, захриплість і сухий кашель. Як же ж його застосовувати? Спосіб застосування. Дітям віком від 1 до 3 років по 1-2 дози спреї до 3 разів на добу. Дітям від 4 до 12 років по 1-2 дози спрею до 4 разів на добу. Підліткам віком від 12 років та дорослим 2-6 доз спрею 3-6 разів на добу. Даний спрей має хорошу дію. Він чинить обволікаючу дію на слизові оболонки та застосовується для полегшення симптомів, пов'язаних із запаленням, сухість, біль, печіння під час ковтання. І використовується для захисту від впливу зовнішніх подразників сухого, холодного та гарячого повітря. Виробник Лік трави, Польща. Має хорошу дію, допомагає діткам, адже він дозволений від 1 року, та дорослим. Рекомендую, має хорошу ефективність. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.